Всім привіт, друзі! Продовжуємо серію роликів про користь меду для здоров'я людини. Протягом історії мед використовувався для різноманітних цілей. Серед багатьох інших як антисептик для ран, природний підсолоджувач, засіб від болю в горлі. Він став настільки широко використованим, що став основним продуктом на полицях супермаркетів. Однак більшість магазинного меду пастеризована. Це означає, що мед піддають сильному нагріванню, щоб покращити термін зберігання та зовнішній вигляд. Пастеризація покращує колір і текстуру меду. Якщо мед нагрівати вище п'ятдесяти градусів, він втрачає свої корисні властивості. Цей процес також вилучає з продукту тони поживних речовин. Порівняно з пастеризованим медом, сирий необроблений мед, відкачаний пасічником, приносить багато більше користі для здоров'я кишківника. Сирий мед є потужним пребіотиком, який живить корисні бактерії в кишківнику, що сприяє здоровому травленню. Мед містить олігосахариди, які не засвоюються шлунком. Натомість ці олігосахариди потрапляють у товсту кишку, де вони можуть ферментувати. Це виробляє коротколанцюгові жирні кислоти, які сприяють розмноженню штамів біфідобактерій, які допомагають перетравлювати харчові волокна, запобігати кишковим інфекціям і виробляти необхідні для травлення вітаміни. Крім того, що мед сприяє утворенню більшої кількості корисних бактерій у травній системі, він також є ефективним засобом для лікування бактерій Helicobacter pylori, поширеної причини виразки шлунка. Не тільки мед може покращити здоров'я кишківника, самі соти також є чудовим джерелом користі для здоров'я. Насправді стільниковий мед містить вітамін А та невелику кількість клітковини, яка покращує травлення. Вітамін А має вирішальне значення для підтримки імунної відповіді організму, коли він виявляє шкідливі бактерії в шлунково-кишковому тракті. І лише в меді, упакованому між сотами, ви знайдете пилок, маточне молочко, обидва містять велику кількість вітамінів групи В. Ці вітаміни необхідні для розвитку корисних кишкових бактерій. І мед, і стільниковий мед мають величезний потенціал для покращення мікробіома кишківника, пом'якшуючи поширення шкідливих бактерій і стимулюючи ріст необхідних кишкових бактерій. Здоров'я кишківника впливає на загальний стан здоров'я. Як показало нещодавне дослідження, мікробіом кишківника впливає на пам'ять, метаболізм, контроль ваги та навіть психічне здоров'я. У цьому ж дослідженні також показано, як використання антимікробних продуктів, таких як мед, можна використовувати для боротьби з патогенними вірусами в майбутньому. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, поширюйте його по соцмережах. Всім дякую за увагу, до зустрічі, пока.